Мене звати Аліна Червоноока, я письменниця зі Скали Подільської. Мій чоловік молодший за мене на один рік, йому би цього року виповнилося тридцять п'ять, та, на жаль, йому назавжди тридцять три. Він малював, був художником, працював на заводі з виробництва соків, але він у вільний час малював, подорожував. Ми з Артемом були разом п'ятнадцять років. У дві тисячі восьмому році ми почали зустрічатися і у дві тисячі тринадцятому одружилися. Всі наші стосунки це складалися з подорожей, поїздок. Спочатку по студентському квитку в плацкарті, потім вже ми купили машину собі, і ми зразу ж нею поїхали в Затоку, яка зараз, на жаль, вже розбомблена, і якраз там, де ми відпочивали, там вже все знищено. Ми подорожували на велосипедах, пішки, ну, будь-якими можливими способами. І все наше спільне життя – це от такі враження, емоції, походи, якісь проекти такі творчі, виставки. Я би сказала, що це пригода довжиною в п'ятнадцять років. Артем був дуже такою людиною розумною, мудрою, я би сказала. Він добре аналізував все, що відбувається. Він хотів весь час більше вражень, більше пригод, всього, всього найкращого більше, якихось таких емоцій, подорожей. Його вбивала рутина, така буденність. Можу сказати, що він був дуже доброю людиною. Він записався в резерв, пішов на навчання ще за місяць до війни. Я пам'ятаю цей момент. Ми сиділи на кухні, і Артем сказав до мене, він сидів напроти, і сказав: ти тільки не сварися, я записався в резерв. Мені не було сенсу щось казати, він вже все вирішив, все зробив. Я плакала, я питалася його, як я буду жити, ну що, ну, це цілий місяць, тебе не буде, може трапитися щось. Я думала, що я без нього не впораюся, але він прийняв рішення, і я це рішення його поважаю і поважала тоді. До повномасштабного вторгнення Артем не служив, він був сиротою, він був звільнений від військової служби. Саме тому він і пішов на навчання, щоб трошки, ну, хотів здобути навики ведення бою, тому, власне, він і записався в цей резерв. Він відчував, ну як, не те, що відчував, він знав, тому що, ну, аналізував ситуацію в країні і казав зразу, що Аліна, буде війна. Навіть тоді, коли багато хто не вірив, що це можливо, і я не вірила, зізнаюся чесно. А він знав і сказав мені, що я йду на навчання, записався в резерв другого порядку, ти не хвилюйся, все буде добре, Ми підемо в саму останню чергу воювати, якщо буде повномасштабне вторгнення. Але сталося так, що коли йому залишався ще тиждень вже, ну, до закінчення навчання, почалася війна, повномасштабне вторгнення. Спочатку на Яворівському полігоні вони перебували, потім в березні полігон розбомбили, їх розформували по лісах, а тоді вже оприділили в, в частини. І він служив спочатку у двадцять шостій артилерійській бригаді, а потім її розформували, і він опинився в тридцять першій механізованій бригаді. Артем був артилеристом, він служив на самохідній артилерійській установці, старший солдат-навідник. Це було, ну, як йому не подобалося воювати, він хотів бути вдома, як і всі, хто зараз воює, хотів би бути поряд зі своїми рідними. Але він виконував свої обов'язки, і командування було ним дуже задоволене. Як сказав мені потім їх командир, що це був найкращий екіпаж. Його остання розмова була про те, що вони вже виходять на лінію зіткнення, туди, де не буде зв'язку. Ми попрощалися, після того ми ще переписувалися, бо інтернет був, у них був Starlink, але говорити ми вже не могли. Тільки голосові повідомлення або текстові повідомлення, дзвінків не було. І останнє його повідомлення було запитанням, які плани на сьогодні. Тобто, так як завжди, йому було цікаво, що будемо сьогодні робити, ну, що буду сьогодні робити. Я йому відписала, а потім е, чекала відповіді, відповіді не було. І так тривало кілька днів, але я не, навіть не кілька днів, це тривало день, коли я е, чекала від нього, ну, що він принаймні побачить повідомлення, що воно позначилося як прочитане. Але цього не трапилося. І коли на другий день далі не було відповіді, я зрозуміла, що щось не так. І через день, здається, мені принесли сповіщення про його загибель. Він загинув тридцятого вересня, а сповіщення мені принесли другого жовтня. До мене передзвонив командир і також розповів, що сталося. У їх самохідну установку влучив ланцет, стався вибух і екіпаж загинув. Маю знайомих із цієї бригади, і для них, власне, я би хотіла придбати Мавік якраз за виручені кошти від продажу моєї книги «Парафінові дрони». Ідея книги виникла е, під час роботи над такою невеличкою акцією, коли ми виготовляли розпалювачі з парафіну і ватяних дисків. Це якраз було після загибелі Артема, там через місяць чи через два. І мені настільки стало якось, ну, я відчула своє безсилля, що, ну, максимум, що я можу, це виготовляти розпалювачі. А цього дуже мало, цього надзвичайно мало. Нам потрібна зброя, яка би могла дозволити нашим бійцям воювати без втрат. Ну, без втрат, звичайно, що не вийде, але максимально зменшити ці втрати. І хочеться робити щось більше для перемоги. І тоді якраз в мене така виникла думка, коли я дивилась на цей парафін, який ми там топили, все. І я думаю, боже, ну чому ми не можемо з цього парафіну виготовляти щось вагоміше? Дрони, літаки, те, що нам потрібно. А ми можемо лише оці розпалювачі робити. І тоді в мене така якась, ну, думка майнула, от парафінові дрони. Дивлюсь, ну, прям назва для книжки. Збірку впорядкувала і звернулася у видавництво підручники і посібники з такою пропозицією, що чи могли б вони мене підтримати у моїй ініціативі видати книжку і за виручені кошти від донатів за примірники придбати дрони для тридцять першої механізованої бригади. Спочатку мова йшла про дрони еф пі ві, але коли ми переговорили з хлопцями, вони сказали, що краще купити один розвідник Mavic три Т, оснащений нічним баченням, тепловізором, от, і який має велику дальність польоту і може багато користі принести на фронті. І тому ми вирішили купити один товстий дрон <laughs> замість того, щоб багато там еф пі ві. Ну, тобто ми вже відштовхуємося від потреб хлопців. Я розраховую на двісті тисяч гривень, тому що це приблизна вартість якраз Мавіка. От, в мене видавництво надрукувало для мене тисячу примірників. До книги війшли мої вірші і новели, написані до війни, переважна більшість із них, але є і ті, які написані під час вже повномасштабного вторгнення. Це книга «Реквієм», це присвята моєму чоловіку. Я би хотіла, щоб Його пам'ять про нього е, залишилася для нашого сина, для його нащадків і для нашого містечка, і для всіх, хто знав Артема. Своєю творчістю я би хотіла підбадьорити людей. Я би хотіла, щоб вони трошки зібрались докупи, зрозуміли, що війна триває, і нам просто треба навчитися з цим жити і діяти відповідно обставин. Я розумію, що психіка звикає, що вже не звертаєш уваги на тривоги, що легковажиш десь, можливо, своєю безпекою. Але нам жити зараз у тих умовах, в яких ми живемо, і треба активізуватися і навчитися робити те, те, що наближає перемогу, те, що наближає оцей мир, а мир можливий тільки, тільки після перемоги.